Всім привіт! На цьому сайті я працюю вже кілька місяців, він мені подобається, сайт надійний, існує вже довгі роки, відгуки позитивні я чую про нього, тому хочу вам ще раз його показати і разом з вами здійснити виведення. Виводила я 3000 сатошів на FaucetPay, зараз буду виводити на Payeer гаманець, можна виводити на адресу будь-якої криптобіржі. Спочатку я думала виводити на Binance, потім вирішила все-таки на Payeer гаманець вивести у доларах. На балансі у мене трохи більше 12 тисяч сатошів, я їх спеціально назбирала таку кількість, щоб вивести на Binance. На Binance виведення мінімальне – це 11 тисяч сатошів. Тут багато способів заробітку є. Обов'язково вам про них розповім коротко і покажу. А для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитесь з друзями моїми відео, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ну що ж, давайте приступимо. По черзі будемо переглядати розділи і вже покажу вам висновок з цього сайту, як він здійснюється. Розділ серфінгу, переглядаємо сайти та отримуємо за це сатоші. Перегляд реклами тут є 30 секунд, 60 секунд, 20 секунд, тобто тут досить багато пропонується реклам. Натискаємо на одну рекламу, наприклад, і відразу йде секундомір. Бачимо, він закінчується і сатоші летять на баланс. Далі є оголошення, перегляд оголошень тут обов'язково потрібно перебувати на сайті, на сторінці, яку ви відкрили, інакше не буде зараховуватися додаткові монети. Оплата тут нижча, але теж можна заробляти. Відкривати цей розділ і заробляти. Також можна переглядати короткі відео і заробляти сатоші, тобто, як ви зрозуміли, зараз ми заробляємо тільки біткоін. Далі вам покажу крани, де можна заробляти абсолютно будь-яку криптовалюту, трохи згодом.
Так само присутній тут заробіток на іграх. Багато можна відкривати їх і заробляти. Це для ігроманів, які люблять грати, проводити час в різних іграх. Тут я можу натиснути на гру будь-яку, подивитися, як це все проходить. Вони дуже легкі, ви зрозумієте кожну гру, немає жодних проблем, вони досить дитячі, але цікаві. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Підійшли ми до крана, дуже цікавий розділ, я вам скажу. Як ми бачимо, велика кількість є криптовалюти різної, і кожну годину можна використовувати кран тільки не більше 4 криптовалют на годину. Після того, як вже достатню кількість монет ви назбирали кожній криптовалюті, її можна буде конвертувати в біткоін на основний баланс, щоб потім вже вивести із цього сайту. Чому не дозволяється використовувати за годину усі ці крани? Тому що треба вкласти. Тобто, якщо ви не вкладаєте грошей в цей проєкт, вам дається безкоштовно тільки 4 крани на годину. Далі, дивіться, як це робиться. Ми натискаємо на Swap, щоб конвертувати, наприклад, трон у біткоін. Тут пишеться мінімальна кількість монет, яку ми повинні мати для конвертування та виведення. Ось я конвертувала трон у біткоін. Тепер можу іншу криптовалюту, якусь, яка вже назбиралася, перевести у біткоін, де є вже мінімальний вивід, тобто конвертування мінімальне. І після вже можна виводити на основний баланс. Натискаю трансфер, і монетки біткоїну, тобто сатоші, перераховуються на основний баланс. Спершу я спробувала 170 сатоші вкинути, це мінімальна кількість, а потім вже закинула усі інші. І бачимо, що баланс на 1100 сатошів поповнився.
Тепер висновок з цього сайту. Я виводила 3000 сатошів на FaucetPay, зараз спробую вивести на гаманець Payeer, тобто одразу конвертація у долари. А для того, щоб зробити виведення, необхідно прив'язати адресу гаманця. Після прив'язки адреси виведення буде доступним після 2 днів. Я прив'язала адресу Payeer гаманця, і коли вже пройшли 24 години, я поставила на виведення 3 долари, це 10 200 сатошів. В мене прив'язані два гаманця, це Payeer гаманець та адреса, це Payeer гаманець та FaucetPay. Находження на Payeer гаманець буде здійснюватися протягом 3 днів. Тут написано, ми бачимо, в основному на третій день гроші і надходять на адресу. І, звичайно ж, останній спосіб, про який я хочу сказати, це реферальна програма. Ви запрошуєте нових користувачів на сайт і за їхньою активністю отримуєте додатковий дохід. Але вони будуть заробляти окрему криптовалюту, використовуючи кран, і ви будете відсотки отримувати саме на кожну криптовалюту. Можливо, ваші реферали внесуть депозит, і ви також будете отримувати дохід. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати і надалі. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!